Якщо ви хочете відгородити свою клумбу десь, е, чи обгородити її, чи відгородити, бачите, є забор, а є бордюр ось такий садовий е, бордюрчик. Він йде ось в такій коробці, бачите, зложено. Ось так він виглядає. От бар... цей забор у мене простояв уже цілий рік. Ви представляєте, цілий рік він простояв. Е, І на сонці, і на морозі все з ним чудово. Так само ось якісний пластик, з якого зроблений такий садовий е, бордюр. Ось, наприклад, цей бордюр можна поставити вокруг е, ось цієї туйки, да, ось такого, обгородити його. Е, Він можна складати його або по прямій, тут ще кутові елементи є всередині, або можна його ось тако, в принципі, скрутити. Тобто е, функціонал його як хочеш, так його і став, е, чи квадратом, чи зігзагом, чи хвилькою, чи кругом, чи полукругом, чи овалом, чи квадратом, байдуже. Е, Забори по чотириста гривень, два з половиною метра, упаковка це чотири секції. Е, По цей е, бордюрчик е, три і вісім метра йде в коробці, три і вісім метра, ціна його дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. По кольору ц- бордюр у нас є ось такий графіт сірий, е, є темно-коричневий і теракот світло-коричневий. Забори є білі, темно-зелені, темно-коричневий, теракотові, е, ну і білий ось, так як я сказав. Кому треба, звертайтеся, відправка по всій Україні нової пошти.